У Білорусі Лукашенко наказав привести армію у повну бойову готовність. Мінськ заявив про масштабну перевірку збройних сил. Латвія зобов'язала 800 громадян Російської Федерації залишити країну через відсутність знання мови та безпекові ризики. Порушників депортують. А в Україні перевіряють фіктивних студентів, що ухиляються від мобілізації. Про все і більше у цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, підпишіться на мій канал, тисніть сюди на цю кнопочку. Перевіряйте, чи ви підписані на мій резервний канал. Лукашенко наказав привести свої збройні сили у стан повної бойової готовності. Вирішив перевірити власну армію, заявляє Міноборони Республіки Білорусь. Латвія зобов'язала 800 громадян Росії покинути країну до 13 жовтня через те, що вони не змогли підтвердити знання латинської мови і пройти обов'язкову перевірку безпеки латвійської мови, а не латинської. Подальше перебування людей у Латвії стає незаконним. Їм припинять надавати соціальні послуги, а у разі постійного недотримання вимог без обґрунтування можуть примусово депортувати. Вже від завтра, 12 жовтня, ЄС змінює порядок перетину кордонів. Запрацює цифрова система ЄЄС, що замінить штампи у паспортах для поїздок до 90 днів. Штампи в паспортах замінять на цифрову біометричну реєстрацію. Для проходження біометричної перевірки пасажирам автомобілів потрібно буде виходити з транспорту. В поїздах процедура залежатиме від пункту пропуску. Відмова надати біометричні дані стане підставою для відмови в'їзді до ЄС. В університетах розпочалися перевірки, навчання не може використовуватися для уникнення мобілізації. У вишах по всій країні Міністерство освіти спільно з правоохоронцями виявляє фіктивних аспірантів та схеми ухилення від мобілізації. Частину осіб уже відрахували за результатами перевірок. Шановні глядачі, як ви думаєте, до чого це призведе, ці перевірки? До чогось позитивного чи негативного? Якщо до позитивного, плюс в коментарях, до негативного – мінус. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня, будьте спокійні, як ці риби, гарні, і будьте як риба в воді. Гарного дня!